День весняного рівнодення, який припадає на 20 березня, ознаменує початок астрономічної весни. Погода в Україні теж нарешті збагне, що вона має повертати на плюсові температурні показники. І у четвер упродовж світлої пори доби стовпчики термометрів фіксуватимуть +9, +13 градусів. Вночі подекуди збережуться незначні мінуси. Антициклон охопить всю територію нашої країни. Тож геть застуда і нудьга, ховаймо подалі зимові речі і гайда насолоджуватися співом пташок, набубнявілими бруньками на деревах і першоцвітами на квітниках. На Полтавщині до світання хмари звільнять небо від своєї присутності, проте вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову безслідно зникнути. Опадів синоптики не передбачають. Температура повітря знизиться до 0 градусів вночі, світлої пори доби потеплішає до +10. У Кременчуці вдень очікується хмарність, а ось ранок і вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Температура повітря вдень становитиме +8 градусів. Вночі синоптики прогнозують 1 градус із плюсовим показником. Вранці у Горішніх Плавнях погода буде ясною. Вдень з'являться хмари, проте ввечері від них не залишиться й сліду. Без опадів. Нічна температура повітря становитиме +2, денна – +9 градусів. Вітер північно-західного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 765 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 20 березня 1990 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 20 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1963-го – 18 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.